Музичний керівник. Яка дивна професія. Нескладно змусити звучати інструмент. Важливіше зловити той заповітний момент, коли зазвучать струни дитячих сердець. Тоді педагог – справжній творець. Чому я вибрала професію музичний керівник дитячого садка? Відповідь дуже проста. У моїй професії з'єднані два найбільших дива – діти і музика. Спеціальність музичного керівника дивовижна і унікальна тим, що в ній об'єднані різні професії – музикант і художник, сценарист і режисер, костюмер і актор, гример і звукооператор в єдиній особі. Мій девіз – атмосфера радості в дитячому садочку, бо особливо приємно бачити захват дітей, коли їм все вдається. Життя не стоїть на місці. Змінюються покоління дітей, змінюються їхні інтереси. І для того, щоб бути цікавою для своїх вихованців, знати, чим вони дихають, цікавляться, просто необхідно тримати руку на пульсі часу. Через роки я зрозуміла, наскільки важливою є робота музичного керівника для всього дитячого садочка. Бо музичний світ – душа кожного закладу дошкільної освіти. Музика об'єднує між собою дітей, їх батьків і вихователів. Комунікативні властивості музики сильні і унікальні. Можливо, це занадто голосно сказано, але я думаю, що кожен музичний керівник повинен прагнути бути гідним обличчям дитячого садочка. Так, часом важко, але це варто того, тому що надзвичайно приємно в результаті бачити у вихованців результати своєї роботи. Дуже тепло і радісно, коли на твоїх очах дитина розкривається, стає маленьким артистом. Завжди з бажанням прагне до музичного залу, хоче співати, танцювати, грати, пізнавати і творити. А як же приємно бачити своїх випускників в складах різних творчих колективів нашого міста і усвідомлювати, що ти вніс свою частинку в розвиток творчих здібностей дитини і що дав маленький поштовх у величезний світ мистецтва.
Адже ми, педагоги, виховуємо особистість, закладаючи в дитині все найпрекрасніше. Підтвердження в цьому я знаходжу в мудрих словах Василя Сухомлинського: музичне виховання – це не виховання музиканта, а виховання людини. Так, моя професія – музичний керівник. Це дивовижна професія, і я пишаюся цим.